Окупанти заявляють про те, що вони почали використовувати на фронті нову авіабомбу ФАБ три тисячі, яка має лише взривчатки півтори тонни. Далі поговоримо, як вона може змінити ситуацію на фронті, а також Путін розлючений, тому що Південна Корея виявляє бажання почати допомагати Україні. Але чому вона змінила свою позицію? Далі теж розберемося. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин. Поїхали. І почнемо з того, що російська П П О збиває свій гелікоптер Ка двадцять дев'ять. Пропагандисти почали публікувати в соціальних мережах фото гелікоптера з приміткою про загибель його екіпажу. Під час нічної атаки на Краснодарський край Р Ф російська П П О збила свій вертоліт Ка двадцять дев'ять біля міста Анапа. Про це повідомляють російські телеграм-канали. А російський Ка двадцять дев'ять займався пошуком українських безекіпажних катерів. Тоді його і збиває своя ж П П О. Зазначається, що було несправність системи свій-чужий. А також Путін розлючений, що Південна Корея може постачати Україні зброю, хоча сам їздив до Північної Кореї просити а, собі снаряди. Путін попередив Південну Корею, що та зробить велику помилку, ну, якщо озброїть Україну у війні проти Росії. Коментарі російського керівництва з'явилися після заяви уряду у Сеулі, який припустив таку можливість у відповідь на нову угоду між Росією та Північною Кореєю про допомогу одна одній у разі агресії проти однієї з цих країн. Я вам нагадаю, що російський е, диктатор підписав угоду про взаємну оборону з північно-корейським лідером Кім Чен Іном. Путін також попередив, що Москва готова озброїти Пхеньян, якщо С Ш А та їхні союзники продовжать постачати Україні зброю. Тож, чому Південна Корея може вирішити допомагати Україні? Справа в тому, що російсько-північно-корейська угода, ну, яка передбачає військову співпрацю з Пхеньяном, несе загрозу національній безпеці Південної Кореї. Ну, тому радник з питань національної безпеки заявив, що його країна планує переглянути питання підтримки озброєнням для України. В М З С Південної Кореї також вимагали, щоб Москва негайно припинила військову співпрацю з Північною Кореєю. Нагадаю, що до цього Південна Корея відмовлялась надавати зброю Україні, оскільки ну, дотримувалася політики не озброювати країни, які перебувають в стані війни.
Південна Корея, я вам нагадаю, має, має дуже розвинений і сучасний військово-промисловий комплекс, тому Україна дуже зацікавлена в отриманні цілої низки нових видів озброєння та техніки, а також в Південній Кореї найбільший е, склад артилерійських снарядів. І таким чином візит Путіна в Північну Корею може допомогти Україні. Експерти сподіваються, що Київ використає візит Путіна до Пхеньяна для посилення аргументації на користь постачання зброї з Південної Кореї до України. Ну а тим часом ситуація на фронті стає дуже напруженою. Росіяни кажуть, що вперше застосували цар-бомбу ФАБ три тисячі. Під удар потрапив будинок в селищі Липці на Харківщині. Про застосування фугасної авіабомби, обладнаної модулем плануванням та корекції, повідомили джерела російського агентства ТАСС у силових структурах. Кадри удару цією бомбою також опублікував близький до російських військових кіл телеграм-канал. Джерело ТАСС стверджує, що ціллю став пункт тимчасової дислокації українських військових сил в Липцях. Але українська влада поки що не підтверджує факт застосування такої цар-бомби. Остаточно можна буде про це говорити лише тоді, коли вдасться виявити уламки бомби. Якщо експертиза це підтвердить, це стане одним із перших випадків, коли росіяни застосували таку потужну авіабомбу. То що ж з собою представляє ФАБ три тисячі? З початку двадцять четвертого року Росія масово використовує модернізовані, потужні авіабомби для знищення українських міст біля фронту, зокрема ФАБ півтори тисячі та ФАБ п'ятсот, які, до речі, наразі використовуються наймасштабніше. Влада Р Ф заявляла про нарощування виробництва ФАБ півтори тисячі удвічі, але резонанс мала новина про відновлення проєкту ФАБ три тисячі. Ці бомби мають тисячу чотириста кілограмів вибухівки, їх називають цар-бомбами. Хоча, по суті, це чавун, до якого намагаються приєднати комплекти крил та джі пі ес-модуль. Суцільна зона ураження таких ем, авіабомб тридцять п'ять метрів, зона важких контузій та руйнувань сто п'ятдесят метрів. Носієм цього засобу є бомбардувальник Ту двадцять два М три, а також ФАБ три тисячі може нести літак Су тридцять чотири. Але як використання ФАБ три тисячі змінить ситуацію на фронті? Деякі експерти називають ФАБ три тисячі непотрібним виробом, який має дешеву супутникову систему наведення, погану точність і недостатню потужність, враховуючи її габарити.
Український військовий аналітик Олександр Коваленко каже, що для протидії українським військовим потрібні системи П П О дальнього радіусу, винищувачі F шістнадцять для знищення літаків-носіїв бомб на великих відстанях і оперативно-тактичні ракетні комплекси «Атакамс» для ураження літаків на аеродромах Р Ф. Адже ФАБ три тисячі може вкрай негативно вплинути на лінію бойових зіткнень, значно прискоривши злам лінії оборони та укріпрайонів. Американські експерти Інституту вивчення війни вказують на серйозну небезпеку таких бомб для України, яка значно збільшить руйнівний потенціал постійних атак Росії плануючими бомбами проти українських сил та інфраструктури. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.